Що фарбовано в даного Volkswagen і Golf? А може, й нічого. Вітаю з Норвегії, компанія Gentlemen Auto. Зараз перевіримо, починаємо все з капоту. Так. Дивимося: сто шість, сто два, сто двадцять один, сто три, сто три, сто один, сто п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім, сто один, сто один, вісімдесят сім, сто один, сто два. Друзі, мені поки все подобається. Фарбованих елементів немає. вісімдесят два, сто, сто. Далі переходимо на цю сторону. сто тридцять сім, двісті сімдесят вісім. О, тут щось вже є. Так, а це в наступній історії.